Майя поправила фату, вдивляючись у своє відображення. Велике дзеркало у вітальні відбивало її фігуру, і на мить дівчина дозволила собі глибокий вдих. Весільна сукня, ніжна, мов дотик весняного вітру, облягала її тонку талію, а кожна перлина, що прикрашала корсет, нагадувала їй про любов і підтримку, яку вони з Костею отримали від його батьків. Величезний подарунок — квартира в центрі міста, здавався сном, що стає реальністю. Сьогодні все має бути ідеально, шепотіла вона собі, торкаючись фати. Костя зайшов у кімнату. Його очі світилися теплом і радістю. Він обійняв Маю, поклавши підборіддя на її плече. Ще трохи, і ми будемо разом назавжди, сказав він, посміхаючись. І у своїй власній квартирі, додала Майя, сяючи щастям. Для неї ця квартира була не просто стінами і дахом. Вона символізувала незалежність, свободу від орендодавців і першу серйозну інвестицію в їхнє спільне майбутнє. Не потрібно брати кредити, не треба тулитися в маленькій кімнатці чи ділити простір із сусідами. Мобільний телефон Кості завібрував на столику біля дверей. Він швидко поглянув на екран і відповів: «Привіт, мамо». Майя відчула, як його руки трохи напружились, і її серце почало калатати. «Костю, синочку, я тут подумала, ми ж не могли оминути родичів з Хмельницького», – долинув голос його матері крізь динамік. «Їх троє дорослих і двоє дітей. Я сказала, що ви знайдете, де їх поселити». Костя на мить притих. «Але ж, мамо, в нас і так усе розписано. У квартирі лише меблі, немає додаткових ліжок. Ну хіба ми могли відмовити тітці Люді?» Голос матері ставав солодший, але твердіший. «Вона так рада за вас. А які чудові подарунки обіцяла привезти. І взагалі вони вже майже в дорозі». Майя завмерла. Вона чула кожне слово, і в її грудях наростало хвилювання, схоже на холодну хвилю, що підбирається до берега. Костя натягнуто посміхнувся. «Я зрозумів, мамо, ми щось придумаємо». Відключивши дзвінок, він подивився на наречену. «Це тимчасово. Вони переночують одну ніч, а далі все буде спокійно». Спробував заспокоїти він. Але Майя знала, що однієї ночі не буде. Досвід підказував, що тимчасові гості можуть затриматись на тиждень, а подарунки часто виявляються зовсім не тими, на які очікуєш. Вона підняла брови. «Костю, ти жартуєш? Ми щойно отримали ключі від нашого першого дому, а там уже будуть чужі люди?» «Вони не чужі, це моя родина», – відповів він, намагаючись триматися впевнено. І тато сказав, що так буде краще для всіх. Слово «краще» змусило Майю відчути, як щось важке стискає її груди. Вона ледь стрималася, щоб не підвищити голос. «А для нас?» – тихо спитала вона.
Це краще для нас. Після дзвінка матері Костя, зітхнувши, повернувся до Майї. Його очі наповнені тривогою, але все ще зберігаючи надію, він спробував обійняти її за плечі. Зрозумій, це справді ненадовго. Вони просто заночують, ну, максимум дві ночі і поїдуть. У них немає інших варіантів, а мама сказала, що не могла відмовити тітці Люді. Майя зробила крок назад, обережно звільнившись з його рук. В її очах зблиснуло щось, що Костя не одразу зрозумів. Це було поєднання розчарування та ледь стримуваного гніву. У нашій квартирі. Вона вимовила кожне слово повільно, ніби смакуючи гіркий присмак ситуації. У нашій першій квартирі, де ми тільки-но планували почати своє життя разом. Костя затнувся, не знаходячи, що відповісти. Це просто, почав він, але Майя його перебила. Просто? Це не просто. Костю, це не готель, це наш дім. Ми ще навіть коробки не розпакували. Її голос тремтів, але не від сліз. Це була лють, що вибухала, наче грім після спекотного літнього дня. Їм нема куди подітися, спробував він, зітхнувши. А нам куди подітися? Її питання було гостре, мов лезо. Ми будемо тіснитися у власній спальні, поки твої родичі заповнять увесь наш простір. Я мріяла про цей день, ми мріяли разом. Костя відчув, як у його душі щось похитнулося. Йому боляче було бачити її такою, але він також відчував, що в цій ситуації він затиснутий у кут. Його батьки зробили для них надто багато, щоб зараз просто сказати їм «ні». «Майя, будь ласка», – сказав він тихо, опускаючи очі, – «це наша родина». «А я?» – тихо запитала вона. Її голос упав до ледь чутного шепоту, але слова різали повітря. «Я не родина?» Їхні погляди зустрілися. У повітрі зависла важка тиша. Увечері, коли Майя сиділа на підлозі у новій вітальні серед розпакованих коробок, її думки плуталися. Вона намагалася скласти книжки на полицю, але руки зрадливо тремтіли. Тепер кожна деталь у квартирі, яку вона так ретельно обирала, здавалася їй чужою. Костя ходив туди-сюди, шукаючи спосіб, як краще облаштувати місце для гостей. Він приніс старий матрац зі складу на балконі, розстелив ковдру на підлозі в кутку спальні. «Це тимчасово», – сказав він знову, ніби повторюючи закляття, що мало вирішити всі проблеми. Майя підняла очі, спостерігаючи, як він старається. Вона відчула суміш жалю і відчаю, що розривали її навпіл. У голові звучав його голос: «Родина, ненадовго», але жодне з цих слів не приносило їй спокою. Телефон задзвонив знову, Костя підняв трубку. «Мам, так, ми вже підготували місця. Так, Люда буде з дітьми у вітальні, а дядько Сашко у спальні». Він відвернувся, але Майя все чула.
Ні, все добре. Майя не проти. У неї похололо всередині. Я не проти, вона повільно підвелася на ноги. Я? Костя, закінчивши розмову, обернувся. Ну, ти ж розумієш, почав він, але вже було пізно. Я не казала, що згодна. Її голос затремтів, і тепер гнів вирвався назовні. Чому ти говориш за мене? Чому ти робиш вигляд, що це нормально? Він зітхнув, опустивши плечі. Тому що це... Ні, Костю, не тому, що це правильно, а тому, що тобі легше так. Тобі легше сказати так, аніж захистити нас. Наступного ранку квартира перетворилася на маленький вулик. Розмова в вітальні наповнилася звуками дитячих криків, сміху і безперервного шарудіння. Двоє племінників, хлопчики років п'яти та семи, влаштували перегони поміж коробок із речами. Майя стояла на кухні, обхопивши руками кухоль з кавою, але напій охолов, так і не випитий. Її погляд був застиглий, а думки бігли кудись далеко. З-за стіни долинув знайомий голос. «Маєчко, у тебе є ще рушники. Ми випадково розлили воду у ванній. Ох, як це буває з малечею!» Тітка Люда, усміхаючись, прослизнула в кухню, тримаючи мокрий килимок у руках. Майя глибоко вдихнула. «Рушники в шафі. Верхня полиця», – сухо відповіла вона. Тітка ніби не помітила холодку в її голосі, підморгнула і додала. «Ти просто золото, що прийняла нас у такий момент. Ми справді намагаємося не заважати». Майя мовчала, намагаючись тримати себе в руках. Раптом із вітальні долинув гуркіт. Ще одна коробка впала на підлогу. «Все добре», – вигукнув Костя, озираючись на племінників, які підскочили до нього. Тут нічого не розбилося. «Можна мені теж на планшеті?» – крикнув один з хлопчиків, хапаючи пристрій, який Майя залишила на столику. «Не чіпай!» – вигукнула вона занадто різко, підбігши й вириваючи планшет із дитячих рук. Хлопчик розплакався. Костя кинув на Майю здивований і засмучений погляд. «Це ж просто діти», – тихо сказав він, підходячи ближче. «Просто діти?» – Майя підвищила голос. «Тут немає місця для нас, Костю. У нас немає жодного спокою». «Вони тимчасово тут», – відповів він, але тепер у його голосі не було впевненості. «А я?» Знову з'явилося це питання, наче відлуння. «Я тут тимчасово?» Слова висіли в повітрі важкою тишею. Майя відчула, як хвиля гніву, розпачу й безсилля здійнялася всередині неї і розпирала груди. Пізно ввечері, коли в домі вже всі спали, Майя сиділа на підлозі у коридорі, обхопивши руками коліна. Вона дивилася на темряву вітальні, де на розкладеному дивані тіснилися її родичі, і думала, що ця темрява наче поглинула весь простір, який колись належав лише їй і Кості.
Костя вийшов зі спальні босоніж. Він побачив її, тихо підійшов і сів поруч. Не спиш? Вона похитала головою. Я більше не можу. Маєчко. Він поклав руку їй на плече. Ні, вона відвела руку. Ти кажеш, що це ненадовго, але це вже здається вічністю. Кожен звук, кожна річ у цьому домі кричить, що я тут чужа. Це наш дім, він спробував заперечити. Ні, Костю, це їхній дім, і ти дозволив цьому статися. Її слова вдарили боляче. Він стиснув руки в кулаки, борючись зі своїми почуттями. Вибач, сказав він, але в його голосі було чутно щось інше. Але що я мав робити? Виганяти їх на вулицю? Це моя сім'я. А я? Її голос знову зірвався на шепіт. Я теж твоя сім'я, чи ні? Вони сиділи в темряві, розділені мовчанкою, яка здавалась непробивною стіною. Наступного дня Майя прокинулася рано ще до світанку. Холодна тиша заповнювала квартиру, настільки незвична і така жадана, що здавалася чужою. Вона ковзнула босоніж до кухні, обережно, щоб не розбудити нікого. Вимкнувши електричний чайник, зупинилася, дивлячись на своє відображення у віконному склі. Здавалося, що перед нею стояла зовсім інша людина, втомлена, з порожнім поглядом, у якому більше не було звичного вогню. Вона взяла телефон і, поки вода грілася, відкрила повідомлення від своєї подруги Марини. Коли зустрінемося? Давно тебе не бачу. Як ти? Майя не відповідала. Слова, які вона хотіла написати, не вкладалися у прості речення. Вона заховала телефон, але в голові вже лунали невисловлені зізнання, ті, що накопичувалися тижнями, з'їдаючи її зсередини. Чайник щосили загудів, і саме тоді у дверях з'явився Костя. Він був ще у піжамі, волосся скуйовджене, погляд сонний. «Ти що тут робиш так рано?» – запитав він, сідаючи за стіл. Майя мовчала кілька секунд, ніби вирішувала, чи варто говорити. Потім видихнула. «Думаю». «Про що?» «Про нас». Вона подивилася йому прямо в очі. «І про те, чи ми ще є...» Він підняв брови, помітно напружившись. «Що значить, чи ми ще є? Ти помітив, що відбувається з нами? Ти відчуваєш, як далеко ми стали одне від одного? Це тимчасово, Маєчко». Він простягнув руку, щоб торкнутися її долоні, але вона відсунулася. «Справді, тітка Люда з дітьми переїде.
Це не про них, Костю. Її голос зірвався на шепіт. Це про нас. Про те, як ми загубили себе в цьому хаосі. Костя опустив очі, наче шукав відповідь у чашці кави, яку тримав у руках. Я знаю, що було важко, але ми впораємося. Впораємося? Вона засміялася гірким сміхом. Ми навіть не розмовляємо. Ти ховаєшся за обов'язками перед своєю родиною, а я... Я вже не знаю, де моє місце. Його обличчя потьмяніло. Маєчко, будь ласка, не треба так. Ми завжди разом. Але я почуваюся самотньою, Костю, у власному домі, у нашому житті. Вона встала, подивилася на нього востаннє і пішла до спальні, залишивши його наодинці з їхньою розбитою правдою. Пізніше того ж дня тітка Люда принесла каву до вітальні, усміхнено питаючи, чи все гаразд. Майя, глянувши на неї, відчула хвилю провини. Вона бачила в тому в очах тітки сліди боротьби за виживання і безкінечні жертви заради своїх дітей. «Ви дуже добрі до нас», – сказала Люда, тримаючи чашку. «Знаю, що ми займаємо ваш простір. Я відчуваю це». Майя на мить здригнулася. «Це не проблема», – сказала вона, але слова здавалися порожніми. Тітка схилила голову. «Проблема є, і я бачу, як ви з Костею віддалилися. Я не хотіла цього, правда». Серце Майї стиснулося. «Це не ваша вина». Люда зітхнула. «Ми не можемо залишатися тут назавжди. На завтра я знайшла тимчасове житло. Воно не ідеальне, але хоч щось». Майя глянула на неї сповнену рішучості та гідності і відчула, як важкий клубок емоцій піднімається в її грудях. Уперше за довгий час вона побачила не лише обов'язок, а й щиру людську близькість. Майя сиділа біля вікна, дивлячись, як дощ стукає по склу дрібними краплями, і відчувала, як важкість останніх тижнів нарешті починає відступати. Повітря здавалося легшим, а в душі народжувалося нове, невловиме відчуття, щось подібне до надії. Тітка, Люда і діти зібрали речі й залишили квартиру вранці, залишивши по собі лише акуратно складену записку. «Ми ніколи не забудемо вашої доброти. Дякуємо за все. Ми завжди поруч, якщо буде потрібно». Її пальці мимоволі ковзали по краях аркуша, немовби, намагаючись відчути приховану в ньому теплоту слів. Проте порожнеча, яка мала би заповнити простір після їхнього від'їзду, не принесла очікуваного полегшення. Її погляд розчинився в краєвиді за вікном, де калюжі дзеркально відбивали сіре небо, і відчуття самотності закрадалося знову. У коридорі заскрипіли двері. Костя, який щойно повернувся з магазину, поставив пакети з продуктами на кухонний стіл і обережно глянув у бік дружини.
Тиша між ними була напруженою, але водночас крихкою, як тонка плівка льоду, що може тріснути від найменшого руху. Він підійшов ближче, взявши стілець, і сів навпроти неї. Майя не відводила погляду від вікна, але він відчув, що вона слухає. Я не хотів, щоб так сталося. Його голос звучав тихо, майже шепотом. Я не побачив, як ти віддалилася. Як ми віддалилися. Майя повільно перевела погляд на нього. Її очі були наповнені сумом, у якому губилося так багато невисловленого. Ти був поруч, але водночас далеко, відповіла вона. І я відчувала це щодня. Я намагався захистити тебе. Він притиснув руки до скронь, наче намагаючись стримати думки. Від цієї безкінечної боротьби, від напруження, але замість того відгородив тебе від себе. Ми обоє ховалися, Костю. Її голос змішався з легким зітханням. Я теж перестала боротися за нас. Їхні руки зустрілися посеред столу, і вперше за довгий час цей дотик був щирим, без страху, без мовчазних бар'єрів. Нам треба почати заново, сказав він. Можливо, це не буде просто, але я хочу спробувати. Вона кивнула, і з її очей впали дві гарячі сльозини. Це були сльози полегшення, що змішувалися з радістю. Я теж хочу спробувати, прошепотіла вона. Дощ за вікном поволі стишувався, а разом з ним і буря в їхніх серцях. Вони були готові будувати заново те, що майже втратили, крихку, але цінну близькість, яку приносить лише справжнє порозуміння. Що ви скажете про вчинок Майї та Кості? Кого ви підтримуєте, а кого засуджуєте? Напишіть в коментарях. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.